На міжнародній виставці побутової електроніки в Лас-Вегасі цього тижня демонструватимуть новинки побутової техніки. Деякі з них дійсно, наче з майбутнього. Як ось цей самохідний робот, який проєктує зображення на стіни. Або спортивний жилет з функцією повітряної подушки, який спрацьовує ось так, перед тим, як ви травмуєтесь. Один з винахідників привіз міні-броварню, яка більше схожа на кавоварку. Цей винахід важко класифікувати як щоденна побутова техніка. Проте автор переконаний, його новинці місце саме на цій виставці.
Це найкраща виставка технологій у світі, а ми презентуємо технологію виготовлення пива. Для нас це ідеальне місце.
Проте справжнім проривом цього року, на думку експертів, будуть девайси віртуальної реальності. Такі компанії, як Oculus, HTC та Sony, на цьогорічній виставці презентують свої системи віртуальної реальності, які нарешті виводять цю технологію зі сфери ігор у значно ширше поле. Йдеться насамперед про розмаїття довгоочікуваних додатків.